Я вас хочу запросити до бабусі на город та дізнатись за нагоди, що у бабусі на городі. У бабусі на городі дивні сталися пригоди. Стали овочі сваритись і не хочуть помиритись. Кожен з цих овочів ціну собі знає, скоса поглядає, усіх ображає. Будем овочі мирити, спробуємо їх на групи поділити. Над землею що росте? Ось і перша група є. Під землею що росте? Ось і друга група є. Дітки, уважно подивіться на екран та скажіть, оцей овоч росте над землею чи під землею? Перець росте над землею. Картопля росте під землею. Буряк росте під землею. Помідори ростуть над землею. Огірки ростуть над землею. Часник росте під землею. Кукурудза росте над землею. Кабачки ростуть над землею. Морква росте під землею. Наче трішки помирились і на групи поділились. А тепер, дітки, я пропоную вам виконати ось таку цікаву аплікацію, яка зветься «Веселий помідор».